Вітаю, Бліц воїни. В цьому відео я вам скажу про розіграш за антени. Антени, які ви отримали за якісь там завдання, події, то виконали якесь там завдання і ви отримали там дві чи три чи менше антен. І сьогодні нам з ВГ зробили розіграш за антени. Тобто скільки у вас антен, стільки ви зможете і нагород придбати собі в розіграші. Я вам розкажу, які нагороди ви можете отримати в тому розіграші та скільки він буде тривати, тобто скільки у вас є днів, щоб ви змогли отримати всі нагороди. Та я потім ще викладу, запишу спочатку вирізку, де ми беремо участь в цьому розіграші, і ви потім подивитеся, які нам там випали нагороди. 8 нагород випало, тому що в мене було 8 антен, у вас може і буде більше. Так, починаємо. Ось, дивіться, розіграш за антени. Дивіться, у нас є. Дивіться. 9 нагород. І дивіться, щоб ви забрали одну нагороду, вам потрібна одна антена. Ось бачите, ось, якщо у вас є одна антена, а в мене 0, тому що я вже всі витратив. І дивіться, якщо у вас одна антена, ви натискаєте грати, потім натискаєте підтвердити, і все, і вам крутить, крутить, і випадає, наприклад, ну ось, як, наприклад, ось ця частина золотої антени. А і да. В цьому розіграші випадає 4, як його, 4 частини золотої антени, тобто, щоб зібрати золоту антенну, там якраз вам і вистачить цих 4 штучок, а потім ви, коли зіберете цю золоту антенну, ви зможете обміняти її на 1000 золота. Також 250 екранів, щоб ви змогли там придбати модулі та там танчик якийсь, ну, там в четвертому сезоні річниця. 10к вільного досвіду, контейнер фінал сезону 1, два рази по 5 штук контейнер пісочниця, X10 досвіду, потім ось такий Середній танк 5 рівня А25 Харрі Хоркін 1. І набір реакції річниця. Покажіть свої емоції після бою. Тобто, наприклад, це, да, це, напевно, аватар. Ви можете поставити його, якщо він вам випаде. І знаєте, ось я викладу потім нарізку, де ми беремо участь, і ви побачите, який мені випав. Ну, хоча тут так видно, мені випало дві частини золотої антени, я їх обміняв на срібло. Потім X10 досвіду, три штучки я зняв вже. Два рази контейнерів пісочниця, 5 штук я їх відкрив. Контейнер фінал сезону, я його теж відкрив. Екранчики я зробив та придбав нарешті модуль гармату для Е10. Тепер мене пішов інший танк. Вільний досвід я поки не витратив. А ось не знаю, випаде мені ось ця частина золотої антени та ця, чи випаде взагалі танчик, чи випаде це мені аватар набір акції, річниця, щоб показати емоції після бою. Ну а це мені випало. Тобто нагороди ви можете отримати класні, вони вас чекають. Тобто, якщо у вас антени є, переходьте, натискайте грати і заробляйте ці нагороди та потім робіть з них котлету, щоб смачненьке таке. Так, ну що, дякую за перегляд і всім пока.